Вітаю всіх! Я хочу зробити таке відео спочатку, тому що у наших людей рівень інтелекту просто падає. Я бачу, які коментарі пишуть, це просто кошмар. Це не мої підписники, це зальотні. Я розумію, що це зальотні, які там сумно і людям немає чого робити. Але я в шоці з того, наскільки наш народ дегенерує. Я просто в шоці. А нашій владі це на руку так? Яка в нас освіта? Ніякої. Вони тільки її гірше роблять, щоб люди були як буратіни. Щоб було добре ними маніпулювати, вкладати в мозок те, що потрібно. Розумні не потрібні нашій владі, не потрібні нашій країні. І всі розумні люди, які вміють думати, вони звалять звідси. Ті, з ким я спілкуюсь, люди з інтелектом, вже дістало все так, просто дістало. На тему території, людям вже на них насрать. Просто насрать. Це дійсно так. Моє оточення вже дістало. Фрази, які я чую, ну, я в шоці. Я не чула раніше від цих людей такого. Зараз вони кажуть, нам пофіг на той Донбас, нам пофіг на все, давайте закінчувати війну і все, більше нічого ніхто не хоче. Зрозумійте одну річ. Вже такі настрої в суспільстві, і це активно. Там, де є обстріли, там, де є постійна мобілізація, нерви і... Ось, до чого я і кажу. Армії в нас вже нема. От ти всіх, кого з бусиків закидують. Це бред. Тепер я хочу подивитись так. Для чого наше суспільство заганяють в інтелектуальну яму, я б сказала? Для чого це робиться? Чому наша влада робить людей тупими мавпами, медузами? Медуза, мені подобається слово медуза, вона не має мозку і живе довго. Для чого наша влада це робить з людьми? Давайте подумаємо, для чого? Щоб потім їм поступово, знаєте, це як свято, це щоб люди сприймали життя, те, що їм кажуть, добре, позитивно, будь-яку інформацію. Пажі Пентаклів, паж, це маленька карта, ось це людина, яка може навчатись. І хоче. Повинна навчатись. Цікаво, правда? Випало. Ану, кінцевий результат. О, дурнів зробити. Зробити дурнів. Дурень, ось вам дурень. І підправити на смерть цих дружно. Ну чо, ні, ось вам. П'ятірка жезлів. Щоб всі пішли воювати за країну. Вигідно владі нашій. Дивіться, яка краса. Красиво. Щоб поступово люди почали робити те, що їм кажуть. А не думали, а робили, виконували.
От для чого роблять медуз з нашого суспільства. Тільки ось не всі такі медузи, і є люди, які розуміють і вміють думати. Я дуже цьому рада. У мене підписники дуже розумні люди. Дуже класні, розумні мої підписники. Я дуже рада. Чого варто одні коментарі про тьотю Фаню. Я дуже, коли це читаю, радію. Я така щаслива, що ви коли її подивились, ту тьотю Фаню, і потім обговорюєте, просто, просто кайф. Я рада, що хтось їй навіть написав. Це також правильно ви зробили, я підтримую, тому що ви зрозуміли, що це за людина. Вона фільтрує аудиторію, що дуже важливо. Чому? Тому що якщо людина працює на певну аудиторію, напевно, їй зальотні не потрібні. А навіщо там в коментарях розумні люди, які їм роз'яснюють, розтолкують оцьому стаду, яке в неї? Це дуже серйозне питання. Я іноді видаляю гидкі коментарі, тому що я вимагаю, щоб люди проходили мовчки, якщо це не потрібно. Мені не подобається, коли пишуть під відео, там, де я кажу, змінюємо тему на позитив. Ми обговорювали ялинки. Цікаву тему, там якесь чудо написало, які ялинки. Кому не потрібно, просто не пишіть, не дивіться. Ми обговорюємо ялинки, тому що вже можна з'їхати з глузду. Мені набридло вже постійні оці небезпеки. Я не в ресурсі. Ви бачите, що в мене мало відео про це. Я не в ресурсі, я не хочу це робити. Коли відновлю свій ресурс, буду знову робити. Я мовчу про Золочівський район, я мовчу про Дергачівський район. Харківська область, те, що мене цікавить, перш за все. Буде пізніше. Буде, але все пізніше буде, тому що я хочу трішки відновити себе і розумію, що мені це потрібно. Тому давайте думати, перш за все, чим кудись лізти. Якщо відео не потрібно, не лізьте зі своєю думкою, вона нікому не потрібна. Якщо немає теми дискусії, ваша думка не потрібна нікому. Мої підписники знають, що писати в коментарях. Все прекрасно. У мене стабільна група підписників і вона росте.